Друзі, привіт! Хочу показати вам, які в нас новини. В нас народилися такі чудові малята чихуата. Від дуже красивої мами. Бачите, така шоколадна з підпалом. Тут є і лілові, і різного відтінку шоколаду. Але всі з підпалом. Ось. Це коли на бровках, лапках, щічках, на шийці. Тож сюди заліз, бачите. Тільки-тільки народилися. Ще зовсім маленькі, мама їх вилизує активно. От такі в нас чудові песики. Якщо вам цікаво або потрібні цуценята, то ви звертайтесь, будь ласка, ми у Києві. Ось і вже будемо починати придивлятись. Ось, бачите, кличе, бо голодний, або в туалет хоче. І мама намагається так лягти. Її звати Коко, до речі. Як Коко Шанель або як Кокос. Це відразу. Ось, щоб нікому не зробити боляче. Ось вони. Ось наші собаки.